Всіх вітаю! Хто хоче навчитися копати картоплю, дивіться, розкажу. Картопля копається рядок в рядок по кругу. Зараз буде останній рядок центральний, я викопаю без проблем. Картопля вся падає на сторону завдяки ось такій причепінці. Дуже важливо, щоб зад був зашитий хорошо, то вона не буде випадати ось сюди і не будуть колеса тоді доптати. Падає вона, дивіться, рядочки як намальовані. Город прибраний, копати приємно. Отже, картопля падає, відкочується від колеса, залишається така борозненька і картопля сюди падає. Цю причепіньку можна вдосконалити ще краще, зробити, щоб прути були чуть-чуть довше, буде ще краще. І під більшим кутом. Як правильно настроїти копалку? Хто купив вчора, позавчора трактора, копалку і не знає ще як, розказую. Чіпляємо, пробуємо. Копає хорошо, значить хорошо. Ріже картоплю, опускаємо нижче. Але не настільки, щоб не брало лишньої землі. Бо чим глибше ми беремо нижче картоплі, тим більше попадає землі в бункер, тим хуже воно його буде притрушувати. От. Регулюємо винтом так, щоб якраз зловити цей момент, що ніж йде якраз попід картоплю. Тоді буде хорошо протрушувати. Даний город з піском, Город піщаний, сухий і прибраний. Ходжу на третій пониженні, в повному приводі, звичайно. Обороти 1500. Якби було трошки мокріше, бур'ян, щоб краще протрушувало, це була б друга передача, 1000-1200 обертів було б. Щоб хорошо витрушувало. Дивимося по обстановці, щоб хорошо протрушувало. Якщо вдруг попадає, я ж кажу, якщо вдруг попадає різана, робимо трошки глибше. От. Дивіться, рядок в рядок воно копає. Бачите? Ось попало під, десь випало, десь я вильнув, то воно випало. А так взагалі чистесенько. Хто задає питання? Задавайте питання, дам відповідь. По настройках до колеса вона ось так. Колесо, ніж якраз що брав рядок. Так як я бігав, то трактор з'їхав вліво-вправо. Це вибачайте. <clears throat> От. Чудова річ. Особливо приємно, коли прибраний город. Можна ходити, знімати відосики, а він буде сам копати. Ну, звичайно ж, я покажу, як воно виглядає з космосу. Видно, в кого там хороший телефон? Чи телевізор на всю стіну? Ось так, красота.